Ой, весела в нас зима, веселішої нема. Грає срібними зірками, в'ється синіми димками, снігом землю обійма. Ой, струнка ялинка в нас. Скільки сяє тут прикрас. Ми зібралися юрбою разом з піснею новою рік новий зустріти час. Подивіться, яка в нас гарна ялинка. А давайте уважно подивимось на ялинку. На що вона схожа? Так, на трикутник. А які в неї голочки? Молодці! Сьогодні ми з вами також зробимо ялинку. Для роботи нам необхідно взяти кольоровий папір, клей ПВА, стаканчик з водичкою, ножиці, серветку, кольорові фарби, ватні палички, вату. Та уважність нам необхідна. Починаємо із найбільшого квадрата. Нам потрібно його зігнути навпіл ось так, щоб кінчики всі зустрілись. І ось так ми пальчиком на лінії згину проводимо. Потім за допомогою ножниць ми розрізаємо квадрат навпіл по лінії рівненько. Ножиці наші дивляться вниз до столу. Ось так. У нас вийшло два трикутники. Один ми відкладаємо в сторону і залишаємо один. Ось так. Так само робимо і з цими квадратами. Ось так у мене вийшло. А зараз ми це все викладемо на наш фон. Починаємо ми з найбільшого трикутника. За допомогою пензлика ось так ми намащуємо края клеєм. По краям.
Розташовуємо наш трикутник посередині. Ось так. Вирівнюємо його. І за допомогою серветки ось так прибираємо зайвий клей. Потім беремо середній трикутник і так само всі сторони по краям намащуємо клеєм та викладаємо на наш фон. За допомогою серветки прибираючи зайвий клей. Ось так. І залишився маленький трикутник. Змащуємо всі сторони. І ось так. Вийшла у нас така ялинка. А зараз ми додамо нашому малюнку сніжку. Намащуємо понизу під ялинкою аркуш клеєм. Ось так змащуємо. І потрошечку ось так викладаємо ватку. Потихеньку, ось так. За допомогою серветки ось так придавлюємо, щоб наша ватка приклеїлась. Діти, а що ще можна на нашому малюнку додати з вати? Правильно, молодці, хмаринку. Малюємо ось так зверху клеєм хмаринку. І так само, відриваючи маленькими шматочками, ось так викладаємо ватку. Одна хмаринка в нас уже готова. Серветкою придавлюємо. І ще одну хмаринку давайте додамо. Малюємо пензликом за допомогою клея ще одну хмаринку. Відкладаємо і ось так відриваємо маленькими шматочками.
Ось так. Ось така композиція в нас вийшла. А зараз, дітки, ми з вами ще додамо сніжку. Але не просто пензликом, а незвичайним способом. Нам потрібно взяти ось такий шматочок паперу і ось так гарно його зім'яти, діти, в ось такий ось комочок. Потім пензликом ми змощуємо цей комочок білою фарбою. Ось так. Притримуємо однією рукою. І ось так ми з вами додаємо сніжку. Ось так. По всьому аркушу. Ось так гарно у нас вийшло. А зараз давайте за допомогою ватної палички ми прикрасимо нашу ялинку новорічними іграшками. Для цього нам потрібно трішечки змочити паличку у водичці. І ось, наприклад, я хочу зробити сині іграшки. І ось таким чином так, беремо іншу паличку. Ось така новорічна красуня у мене вийшла. Дітки, а у вас? З нетерпінням чекаю на ваші роботи. До наступної зустрічі!